Сьогодні готую найсмачніший і найдухмяніший яблучний сік. Саме такий, який готувала моя бабуся. В цьому році я залишилась без зимових яблук. Опали всі, напевно, через спеку. Ну, а літні у мене родять через рік та денешта. Але треба товаришувати з сусідами. Іду до сусідської бабусі. Вона у нас горіховий магнат. І в неї цього року дуже гарно вродили яблука. Бабульці вже за 80. А як любить квіти, погляньте. А скільки в неї лілій, а скільки в неї різних півників, а скільки троянд ось насадила, подивіться, в мене брала, з патичка повирощувала сама. Це ось лілії були різні, дуже гарні. А це ось троянди в мене з патичка побрала і повирощувала. А це ось нові. Жовту в мене брала, посадила. Бабуля молодець. Городик викопаний, все зачищено. Але моя ціль ось яблучка. Ну так вже шкода, що вони пропадають. Там на вершечку трошечки залишилось. Але треба визбирати ось ці всі на сік. Буде і нам сік, і бабулі сік. Всі живенькі яблучка визбирала. Ось як таке добро залишити. Шкода. Ми ногами підкидаємо, а люди не мають за що купити. Треба шанувати те, що є. Погляньте, скільки у бабулі жовтяків, невизбираних огірків. Насіння збирала. Це несу добро додому і буду працювати. Що, Тіма? Ще у мене, крім такої раритетної соковарки, є раритетна балія, в якій перекупались, напевно, всі покоління дітей в нас. Від малого до велика. Ще й мої купались. Так як раніше басейнів у нас не було, нам наливали балію, і ми в ній проводили півліта в тій балії. Ляпалися. Да, Тіма? Ой, мазунчик. Але зараз вона використовується виключно в таких цілях, що в ній купаються яблука. Бо в мене он є денешти. Загалом я роблю сок завжди з них до 200 літрів в рік. Так, щоб хватило мені на 2 роки, тому що Вона родить через рік, але яблук на ній завжди багато. А цей рік саме припав таким, що ні на денешті немає, бо цього року вона якраз не родить. І зимових немає яблучок. Але нічого. Зараз зробимо соку, помиємо яблучка, наріжемо і будемо робити сік. Да, помощник? Ой, мазон. Поки помию і наріжу яблучок, залью вже в нижню каструльку водички. Вона вже настільки бідна, прошмаляна, таке тоненьке-тоненьке дно. Але ще нічого, видержує цей напряг. Поставлю на газ, поки наріжу, водичка закипить, щоб вже можна було скоріше отримувати сік. Перший свій сік саме в цій соковарці я робила з бабусею своєю. На жаль, її вже багато років як немає, але залишились найтепліші спогади. Нарізали, вели якісь душевні розмови. Мені було 9. Нарізала на першу закладку. Ви щоб знали і відчули, який це запах стоїть. В синочка тренування, а я продовжую. От сижу, ріжу ці яблука і думаю, яка чудесна осінь. Ніби й нема цієї страшної війни. Тепло сьогодні, ну чудово просто. Працюю разом з осою. Вже дорізаємо. Ну чого ж, вже ж осінь, вже ховайтеся. А, ні. Ну зараз ще нічого, а літом. Літом то ріжеш, то о, мільйон літає. Ще й коли саме денешту. Ну і що там тобі вкусного? Нічого, да? Ну ладно. Закінчила нарізання і вийшло відеречко відходів з трьох відеречок яблук. Скільки вийде соку, вже подивимося в кінці відео. Поки дорізала яблучка, перша партія вже капає.
Ось так вже вони присіли. Була повненька. Ну, ще в них сік є, ще хай варяться. А я піду приготую баночки. Напевно, що літрові. Треба до них добратися. Ось скільки соку у мене вийшло. Це 6-літрова каструлька. Зараз я його перекип'ячу і в гарячі стерилізовані баночки позакриваю. Ітого вийшло 5 літрів соку. 5 півлітрових, півторачна і літрова баночка. Як кажуть, якщо довго мучитись, то що-небудь та й получиться. А ось і вийшла хазяйка яблук, баба Міла. Вгадайте, що робить? Поливає свої черенки роз, бо ж нема дощу. Подякую їй за яблучка і занесу 4 півлітрових баночки соку, щоб могла поласувати. Всім дякую за перегляд.